Всім привіт! В цьому відео я розповім про три різних актива, в які можна інвестувати свої кошти, розберу їх сильні та слабкі сторони, все це буде з графіками, а не пусті слова, і ви для себе вирішите, чи вкладати в якісь з цих активів свої кошти. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку та підписатись на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе в розвитку мого каналу. Перший актив, про який я хочу поговорити, це нерухомість. Але не звичайна фізична нерухомість по типу якоїсь квартири, так як я не маю десятки тисяч доларів, щоб купити якийсь один там об'єкт. Я буду в цьому відео розказувати про REIT. REIT – це інвестиційний фонд нерухомості, який купує, будує різні об'єкти нерухомості, від аптеки до супермаркета, якогось складу. І завдяки такій можливості в широкій диверсифікації це досить надійний актив. В цьому відео я буду розглядати американський інвестиційний фонд нерухомості під назвою Realty Income. Давайте одразу перейдемо до графіка. Можемо побачити, як за останній тридцять один рік графік йде вгору. Так, звичайно, у нього дохідність не є якась там колосальна, це не Netflix, не Nvidia, не Apple. Тут іксів не варто чекати. Однак це прекрасний інструмент для інвесторів, які цінують стабільність, прогнозований ріст і, саме головне, дивідендні виплати. Конкретно цей REIT виплачує в даний момент п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих доларах. Ці виплати кожного року ростуть, і конкретно цей фонд виплачує дивіденди щомісяця. І не рік, два, три, а вже цілих тридцять років. І це включаючи кризу двохтисячного року, дві тисячі восьмого року, весь цей час фонд продовжував платити дивіденди і не знижував їх. Тому це чудовий варіант для інвесторів, котрі вже або мають великий капітал, або просто хочуть диверсифікувати свій портфель, наприклад, там на п'ять відсотків від портфеля, щоб коли наступний раз, от як можете побачити, ес енд пі п'ятсот з двохтисячного року, можете поглянути, як повна сорок п'ять відсотків, кілька років він просто в боковику був, то падав, то ріс, з дві тисячі восьмого теж саме було, падав і ріс. І в цілому тринадцять років ес енд пі п'ятсот зайняло, щоб вийти на попередні свої максимуми. А в цей же час Realty Income з двохтисячного року можемо поглянути, як до дві тисячі восьмого року показав сто тридцять відсотків росту, і це не включаючи дивіденди. Так, у дві тисячі восьмому році, звичайно, його теж не минуло падіння, але воно було значно нижче, ніж ес енд пі п'ятсот. І навіть після цього, буквально через рік-два, він вже повністю оновив свої максимальні історичні значення і далі продовжив свій ріст. Тому той інвестор, який тримав навіть п'ять-десять відсотків цього фонду в своєму портфелі, не тільки захищав свій портфель від падіння, так навіть кризу такий актив приносив хороші дивіденди, і плюс ще їх акції так само росли. Тому це не тільки з математичної точки зору було вигідно, а ще й психологічно інвестору було легше бачити якийсь фінансовий потік в свій портфель, і навіть в кризовий час бачити ріст хоча б якихось своїх активів, це теж значно полегшує процес інвестування. Тому REIT – це такий стабільний актив. Довгостроково ріст їх акцій не є такий якийсь колосальний, але ріст є, дивіденди платяться в моменти хороші.
Дивіденди, що не менш важно, стабільні, і тому додати навіть кілька відсотків в свій портфель буде цілком розумним рішенням. Наступний актив, про який я хочу поговорити, це криптовалюта. Конкретно в цьому відео я буду говорити про біткоін. Це вже такий специфічний актив. Я не являюсь фанатом криптовалюти, хоча кілька відсотків я все ж таки інвестую в криптовалюту, але відношусь до цього з обережністю. Наприклад, зараз біткоін на своїх максимальних історичних значеннях, і тому навіть не думайте купляти от на таких параметрах біткоін, тому що я вже пройшов цей етап на своєму досвіді. У дві тисячі двадцять першому році, ну, я вже його купив, вгадайте коли, коли він вартував шістдесят тисяч доларів, тому що чому я його купляв? А, класно росте, все, потрібно брати. Дурна стратегія, не робіть так само, не купляйте жодну криптовалюту на таких величезних значеннях, краще почекайте, коли воно впаде, а воно впаде. Рано чи пізно це хтось все зафіксує, рано чи пізно якась буде причина для того, щоб скинути біткоін з своїх портфелів. Це, звичайно, круто, що біткоін може кілька іксів зробити за рік, але знову ж таки потрібно розуміти, актив, який може сильно рости в ціні, він може рівно так само швидко і падати. От, наприклад, якщо глянути з максимуму дві тисячі двадцять першого року, він впав до дна на сімдесят, майже чотири відсотки в грудні дві тисячі двадцять другого року. Мінус сімдесят чотири відсотки. Вдумайтесь. Я впевнений, що не кожен з вас хоче побачити такі величезні мінуси. Я, до речі, його перечекав і зафіксував такі, от тепер, коли він був по сто тисяч доларів. Але далеко не кожен готовий бачити такі мінуси, перетерпіти їх, це досить важко. Тому якщо ви навіть хочете розглянути криптовалюту, але якщо ви новачок, навіть не думайте заходити на таких величезних значеннях. Краще почекайте, коли він паде на мінус п'ятдесят відсотків, а тоді реально можна потрохи добирати його спокійно, я особисто теж буду. Але знову ж таки це має бути на невелику суму від портфеля, так як потрібно розуміти, що тут гарантій ніяких немає. Криптовалютні біржі, на відміну від фондових ринків, там де є брокери, є регуляції, американські, європейські, там де ваші гроші в безпеці, конкретно готівкові, хоча й активи теж не може просто взяти фонд і забрати їх собі, бо їм так захотілось. Там стоять сильні регулятори і суди, які цього не допустять. А от криптовалюті, якщо якась криптобіржа забере ваші гроші, є, звичайно, ймовірність, що буде суд щось старатись зробити, якось повернути, хтось буде щось розслідувати. Але якщо не зможуть, то, то треба було розуміти, куди ви вкладаєте. Тому підсумую, якщо ви хочете сюди вкладати свої кошти, тільки коли він на п'ятдесят відсотків впаде, цей біткоін, і саме біткоін, ні, ні там всякі ці догікоїни, всяка ця фігня, забудьте. Біткоін, ну ще ефіріум може бути, коли впаде на п'ятдесят відсотків, от тоді можна добирати і на велику частину до портфеля. І давайте зійдемо з такого максимально агресивного і ризикованого інструмента на більш звичайний, всім доступний, надійний такий інструмент, як облігації.
Так, звичайно, всі знають про цей інструмент, але я хочу так в кількох словах сказати, як його правильно використовувати. Якщо ми говоримо про українські державні облігації, це О В Д П, облігації внутрішньої державної позики, тут все просто, держава дає таку пільгу, що вони не оподатковуються, вам не потрібно платити тих двадцять три відсотки, як, наприклад, з відсотків, які ви отримуєте в депозиті. Державні облігації України звільняють вас від такого податку, тому якщо ви хочете покласти десь свої кошти на там, один рік, два роки, і навіть якщо це у вас в доларі, це досить таки вигідне рішення, якщо поставити там якусь частину ваших коштів. Що стосується польських облігацій, там значно важча ситуація, там дуже є багато цих нюансів. Там, якщо ви хочете, навіть потрібно зняти повноцінне окреме відео про їх всі нюанси. Але взагалом, якщо вам не потрібні ці гроші на рік, можете купляти річні облігації, а якщо вам взагалі, взагалі довгостроково їх не потрібно, там теж вже можете вибирати і на більший термін, і в цілому, в принципі, по суті, той термін, який вам вони і не потрібні, чи там рік, чи два, чи три. От на кожний з цих термін навіть не треба видумувати, а так і брати. Тобто, якщо там на рік вам не потрібно річну облігацію, на три роки не потрібно, на три роки облігацію, трьохрічну облігацію купляєте. Вони все так там замудрили, що от якраз не вийде там схитрити, от на який вам термін не потрібні ці гроші, на такий термін і купляєте от ті облігації. Але правда, тут є податки. От тут дев'ятнадцять відсотків податка ви не обійдете, навіть якщо це от державна облігація, все одно потрібно платити в Польщі дев'ятнадцять відсотків податку. Ну і просто конкретно для мене, там я кладу свою подушку безпеки, і нехай вони там сидять на якийсь там чорний день, а він обов'язково буде, коли я не знаю, чи через рік, чи через п'ять, але в будь-який момент я знаю, що в мене є подушка безпеки в облігаціях, і в будь-яку секунду я можу зняти ті кошти і їх потратити. А якщо вони навіть мені і не згодяться, нічого страшного, там вони захищені від інфляції, хоча не на сто відсотків, але в основному вони таки відбив-, відбивають інфляцію. І тому такий інструмент, я вважаю, що має використовувати кожна людина, хоча б якась там сума нехай лежить. Це з такої більш побутової точки зору, буденності, а якщо конкретно з інвестиційної точки зору, для вашого інвестиційного портфелю, облігації теж дуже важливий інструмент, так як я вже й казав, ес енд пі п'ятсот та й в цілому фондові ринки, акції, вони в кризу можуть легко впасти на п'ятдесят відсотків всього лише за один рік. І одне діло чути про це, дивитись на історію, коли там щось було, ну просто перечекати це заднім числом. Це так виглядає просто в момент падіння, ви не знаєте, що буде завтра, чи буде гірше, і руки такі трохи починають трястись, думки розбігаються, і саме такі моменти облігації – це прекрасний актив, який значно менше падає в ціні. Це якщо говорити про американські облігації, тому що державні облігації вони не падають в ціні, ті ж польські, українські, там таки фіксована сума, яка гарантована. А якщо розглядати американські якісь облігації, вони теж можуть падати в ціні, але знову ж таки значно менше, ніж акції. І в такі моменти, коли фондові ринки падають, облігації не тільки приймають удар на себе, зменшуючи падіння портфеля, плюс ви можете продати ці облігації і купити там, наприклад, як недавно ес енд пі п'ятсот падав на двадцять відсотків, хто тримав облігації, міг спокійно продати ті облігації і купити на них якісь акції.
Тому чим менш ви схильні до ризику, чим менша у вас дистанція і чим більший капітал, облігації — це просто ну, необхідний інструмент для вашого капітала. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Також не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, в ньому є багато корисної інформації, а саме головне актуальної. Тому підписуйтесь, буду вам радий. Побачимось в нових відео і всім пока!